Егоцентрична кар'єристка Яна накладає на себе закляття. Усі чоловіки, з якими вона кохається, перетворюються на собак. Мене звати Соф'я Донцова, і сьогодні ми знаходимося в кінотеатрі «Оскар» на допрем'єрному показі фільму «Песики», де у головній ролі Леся Нікітюк.
Ті люди, які до мене звернулися і запропонували цей фільм, Настя Лоткіна, Аня Єлісєєва, ми робили разом проєкт «Перші дні», і я знав, що це люди, які будуть відноситися до створення цього кіно. Ну, не як просто, знаєте, технічно, от треба зробити фільм, щоб він там е, продався, пішов в прокат і забути. Ні, це, е, це люди, які от всім серцем беруть, отак от обіймають те, що вони роблять. Ну і тому зараз для мене супер хвилююче і супер важливо те, як воно, як, як сприйметься, як буде, як глядач відреагує. Дуже хвилююсь. Це наша дитинка. Леся – це скарб. Леся – це, це, звісно, таке серце цього проєкту, яке просто вдихнуло в усіх оцю енергію. Вона нас всіх настільки підтримувала, настільки... Їй самій суперважко було. Перше кіно, перша головна роль, така відповідальність. Мало того, що вона себе якось, так вона ще й нас всіх підтримувала.
Так, пані Леся, по-перше, ми вас вітаємо з цією прем'єрою, з цим важливим вечором для вас. І хочемо передати від вашого режисера, який нам дуже багато розповів про те, яка ви крута була на знімальному майданчику, і, виявляється, всіх ще підтримували. Були героїнею цього фільму, яка вперше знімалася в кіно і неймовірно підтримувала всіх інших. А розкажіть про ваші ритуали підтримки своїх колег на знімальному майданчику, про які нам трішки поділилися. Про походи в ноус ми знаємо.
Та я підтримувала всіх їжею, якимись смаколиками, тортами. Я підкармлювала, підгодовувала, щоб всі до мене, знаєте, як до новачка ставились з такою любов'ю, щоб пояснювали мені лишній раз, декілька разів мені треба пояснити. Мало того, що я блондинка, то ще й починаюча актриса. Доводилося йти на такі речі, але вони класно спрацювали, ми здружилися. Мені здається, що відбувся оцей такий вайб на майданчику, де всі, кожен робив свою роботу і робив цю роботу круто.
Минув уже час після знімань, і ви прорефлексували все, що відбувалося, всі ті знімання. Що у вас спільного з цією героїнею, можливо, якісь риси характеру або чого ви в неї навчилися?
У мене після зйомок фільму пройшло е, майже шість місяців, і я не бачила ще цей фільм. І зараз, після інтерв'ю з вами, я відправляюся в кінотеатр і буду дивитися фільм, в якому на великому екрані покажуть мене голу, всяку, в різних позах, зі всіми моїми достатками і недостатками. Провести зараз паралель, відверто кажучи, я не можу. Я просто хочу вже подивитись то кіно. Головна героїня Яна, вона змінюється. І її змінюють тварини, собачки. Не дарма кажуть, що кращий друг людини – це собака. Всі, хто має в себе в хаті собаку або кота, або іншу домашню тварину, мене зрозуміють, бо я собача мама, в принципі, по натурі. Ми всі знаємо, що це члени нашої родини. І вони дійсно нас змінюють, вони знімають стрес, вони викликають в нас почуття любові, вони відкривають наше серце до любові. Отак і в головної актриси фільму романтичної комедії «Песики» багато собак відкрило їй шлях до любові, де вона зустріла того самого. А кого ви побачите в кіно.
Сьогодні нам вже так багато людей, твоїх колег, розповіли про те, що ти був таким фурором на цих зніманнях і робив неймовірні речі. Зокрема, додавав так багато свого крутого в цей фільм.
Я компліменти ділю на чотири завжди. Ну, бо це емоційна лі- лість. Тобто, це не те, що він там вважає мене поганим, а каже мені чухню якусь. Ні, просто я вважаю, це десь, можливо, гіперболізація. Я ціную більше незалежні відгуки, коли людина без передвзятості до мене просто каже, ну я бачив, нормально. А все ж таки, коли це якісь близькі люди, я, тим паче це Олексій, котрий режисер фільму, ну я думаю, навряд чи б він сказав, що я дуже погано грав, якщо б я погано. Ну не знаю, я не те, що...
А він це сам сказав, ми не питали.
Ну, дякую йому, все одно, я не знаю, можливо, це в мене якийсь психологічний блок, але я м- не вірю в компліменти.
Тоді я зараз е, зачитую питання, а ти маєш сказати ім'я одного зі своїх колег, е, ну, варіант, який ти вважаєш найкращим, кому підходящим. І так, хто з вас найчастіше сміявся під час дублів і псував кадри?
Даня Повар, я портив.
Е, Кому легше давався вивчити текст, а хто найбільше імпровізував?
Я імпровізував найбільше.
А хто найкраще вчив текст?
Чесно, я не знаю, я не бачу сильно їх тексти, але ком, е, ці Артур, е, Тарас, вони по текстах нормально шпарили.
Хто найбільше дружив із собаками на знімальному м- майданчику?
Кінолог.
Ну, бо це її робота.
Якби е, ти сам міг обрати собі якесь е, собаче альтер-его, от самостійно, з усіх тих, е, що було, що б це було?
Я вже відповідав на це питання, але я б хотів, чесно, бути пташкою, орлом. Я б хотів літати, літати і їсти кажанів, ой, не кажанів, а мишей. Е, і просто собі літати і дивитись звисока, і не думати ні про що, а потім спати в гнізді чи в дуплі, і все. А собака, ну, вони страждають від людей часто. Хочеться бути подалі від людей.